Наші козаки реально клали з 15 метрів ворога з хати, і це є на карті Deep State. Опублікували відео, де до нашої хати підбігла велика ворожа група, і у нас є хлопчина на позивний Француз, просто відкрив вогонь. І у нас також є поляк, він з долини. Вони відкрили вогонь і поклали практично півгрупи прямо в притул. Ну, насправді це страшно спочатку, потім ти входиш в такий азарт, потім входиш в такий великий адреналін, тобі це починається подобатись, і ти починаєш уже воювати мотивовано. Тобто зараз є дуже багато людей, які воюють, але ворога навіть в обличчя не бачили. Ну, і такі теж є насправді, але кожен має робити свою роботу. Є і тилова служба, тому що солдат не може воювати, якщо він не буде нагодований, але я думаю, що ще трішки, і от активна фаза вже буде завершена. Цього року ми точно отримаємо перемогу.